Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Всі, хто слідкує за моїм каналом, знає, що я дуже полюбляю вирощувати різні рослини. І ось декілька років назад я вирішив придбати магнолії. Раніше ніколи їх не вирощував. Купив два деревця, вони в мене деревовидні магнолії. Висадив все по правилам, подивився різні відео, відповідний ґрунт, все чудово. Але деревця стояли на місці. Давали там одну квіточку і все. В чому причина, не міг ніяк зрозуміти. В минулому році я купив універсальне добриво, їх дуже багато різних брендів, тому ви однозначно в магазині знайдете. Але добриво було гранульоване в гранулах, і тільки я підживив свої рослинки, одразу вже був в тому сезоні прогрес. В цьому році взагалі я просто не можу нарадуватися е, цьому прогресу магнолії. Ви можете бачити на своїх екранах. Дуже багато квіток, дуже красиво, приріст гілок. Я й не міг подумати, що одразу потрібно вносити підживлення під магнолії. А виходить, що так. Тому, якщо ви також ніколи раніше не вирощували магнолії, придбали відповідні кущі чи деревця, і вони у вас стоять на місці, однозначно, друзі, підживіть. І, як на мене, краще за все це гранульоване добриво. Посипали навколо стовбура, трішки перекопали, і коли поливаєте, гранули віддають свої корисні елементи вашим рослинам, і ті вам будуть віддячувати. Дякую, сподіваюся, відео було для вас корисним. До нових зустрічей!